Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Україна рішуче відкидає заяви Росії про нібито дискримінацію у спорті щодо неї з боку міжнародної спільноти. Це її справедлива відповідь на їхню співучасть у цій війні. Подібну заяву зробив перший секретар постійного представництва України Дмитро Тимошенко на засіданні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Він зауважив, що Росія вже вбила щонайменше 516 українських спортсменів і тренерів та зруйнувала або пошкодила більше як півтисячі спортивних об'єктів. Виключення російських спортсменів з міжнародних змагань Росія назвала дискримінацією і порушенням прав людини. Форвард італійської Роми і збірної України з футболу Артем Довбик представлений відразу у двох номінаціях: найкращий футболіст року та найкращий нападник престижної премії Global Soccer Awards 2024. Серед претендентів на головну нагороду 30 гравців, включаючи усіх найсильніших футболістів світу на чолі з володарем «Золотого м'яча 2024» Родрі Манчестер Сіті та його головним конкурентом Вінісіусом Жуніором з мадридського Реалу. На приз найкращому нападникові претендують 10 кандидатів: Філ Фоден і Ерлінг Холланд з Манчестер Сіті, Вінісіус і Кіліан Мбаппе з Реал Мадрид, Гаррі Кейн, Баварія Мюнхен, Лаутаро Мартінес, Інтер Італія, Мохамед Салах, Ліверпуль, Англія, а також два вінгери збірної Іспанії Ніко Вільямс та Ламін Ямал, Барселона. За підсумками відкритого голосування у всіх восьми номінаціях буде сформовано шорт-листи претендентів. Лауреатів буде оголошено та нагороджено на урочистій церемонії, яка відбудеться у Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати, 27 грудня. Нагадаємо, наприкінці жовтня Довбик посів 29 місце у голосуванні за золотий м'яч, розділивши цю позицію з одноклубником німецьким захисником Матсом Хумельсом. Софія Бродінських з Жовтих Вод завоювала срібну медаль чемпіонату світу самбо, який проходив у столиці Казахстану Астані, де брали участь 470 спортсменів з 80 країн. Дніпровський спортсмен Сергій Бабенко, тренер Володимир Акімов у складі збірної України виборов срібну нагороду в розділі «Кік-лайт» на чемпіонаті Європи з кікбоксингу ВАКО серед дорослих, який фінішував в столиці Греції Афінах. Збірна України стала переможцем загальнокомандного заліку серед 41 країни-учасниці, здобувши 36 медалей, з них 12 золотих, 11 срібних і 13 бронзових. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Софія Восканян, тренер-викладач Дмитро Литвиненко, стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи серед дітей з тхеквондо ВТФ, який завершився в столиці Албанії Тирані і зібрав більше 500 спортсменів.
У нашому місті у розпалі командний чемпіонат України з шахів серед юнаків та дівчат до 20 років, четвертий ранг, який проводиться окремо серед юнаків та окремо серед дівчат у трьох шахових дисциплінах за швейцарською системою. Класична гра – 7 турів, швидка – 9 турів, бліц – 11 турів.
Незважаючи на тяжкий стан нашої держави, яка бореться з навалою рашистів, шахове життя в країні триває. Може, не на такому рівні, як хотілося б, але триває. От одним із показників є нинішній чемпіонат України серед юнаків, командний чемпіонат України серед юнаків та дівчат до 20 років, який зараз проходить у Дніпрі. Ну, звичайно, мало команд Західної України. У нас весь чемпіонат представлений командами Дніпра, Донецька, Харкова, Запоріжжя, Вінниці. От. Ну, рівень є, рівень від третього розряду до майстрів. <laughs> Рівень різний. От. Але це добре. Це дозволяє шахістам більш-меншої категорії позмагатися з більш досвідченими, набратись досвіду.
Чемпіонат у всіх трьох дисциплінах завершиться у неділю, 17 листопада. Того дня відбудеться нагородження переможців і призерів та урочисте закриття змагань. Близько 150 спортсменів з гарної низки міст і населених пунктів нашого регіону, а також атлетів з інших держав, взяли участь у турнірі Кубка Дніпропетровської області з класичного пауерліфтингу серед усіх вікових груп, що відбувся на помості спортивної зали Академії музики нашого міста. Досвідчений майстер спорту України Євгеній Константінов з Павлограду, який, щоправда, наразі захищав кольори Дніпра, попри, здавалося, невисокий, як для його статусу, рівень змагань Кубка Дніпропетровської області з класичного пауерліфтингу серед усіх вікових груп, як завжди ретельно готувався до свого чергового старту. Адже, як він зізнався, результати не стоять на місці, тому потрібно і самому повсякчас не тільки тримати себе у формі, але й працювати над підвищенням власних показників.
Рівень росте з кожним роком, рівень росте змагань. Тобто не можна сказати, що ти будеш на 100% на п'єдесталі. То є конкуренти, вони завжди є, це молоді хлопці, які тренуються, приїздять на змагання, виступають. Тому треба бути готовим до цього. Відчуваю себе добре, завжди готов, тому буде все добре.
І дійсно, все для нього склалося якнайкраще. Євгеній став чемпіоном Дніпропетровської області у своїй ваговій категорії, виконав та підтвердив норматив майстра спорту України. Не мала особливих проблем не менш досвідчена і титулована майстриня спорту України міжнародного класу Наталія Зінчук з Вільногірська, де вона працює тренеркою тамтешнього спортивного клубу «Авангард». Проте не відмовляє собі у задоволенні взяти участь у змаганнях. На звітних, не надто напружуючись, навіть з результатом першорозрядника, вона знову стала чемпіонкою, відзначивши гарний рівень турніру.
Проходить на вищому рівні саме і обслуговування, і організація. Тренери привезли досвідчених спортсменів, показують дуже високі результати, встановлюються рекорди і обласні, хто повторює рекорди обласні. Багато сьогодні встановлено нових рекордів області. Я вважаю, що рівень достатньо високий. Виховуємо наше покоління, покоління нашої України, нашої держави. Ми повинні їх підтримувати, незважаючи на такий тяжелий наш час. От. І прикладаємо до цього всі зусилля. Не зупиняємось і працюємо далі на результат.
Загалом змагання Кубка Дніпропетровської області з класичного пауерліфтингу серед усіх вікових груп зібрали на помості спортивної зали Академії музики нашого міста близько 150 учасників, які, окрім господарів, представляли також Кам'янське, Павлоград, Вільногірськ, Жовті Води, Першотравенськ, Межову, Софіївку, а також особисто атлетів низки інших регіонів держави. Турнір був відбірковим до чемпіонату України серед чоловіків та жінок, ветеранів і студентів, що відбудеться у грудні у місті Коломия Івано-Франківської області.
Дякую Збройним силам України за те, що у нас є можливість його проводити. І в Кубці цьому приймає участь досить багато відомих титулованих спортсменів, тренерів провідних, які своїм прикладом показують, як можна підіймати. І тому сьогодні навіть є тренери, які встановлювали рекорди області. Вони тренери і спортсмени в одному лиці, якби. І є виступають спортсмени, це є призери, призери і учасники чемпіонатів Європи, і навіть світу. Особливо я хотів би відмітити це Гайбея Євгена, це віце-президент обласної федерації, це людина, яка зробила і робить досить великий внесок у розвиток пауерліфтингу в нашому регіоні і взагалі в Україні. Він є майстром спорту України і суддєю міжнародної категорії. Тому великі слова вдячності йому від всієї нашої громади, всієї області.
Переможцем загальнокомандного заліку стала збірна Дніпра, яка на небагато випередила селище міського типу Межову Синельниківського району. Трохи подаль від них трійку призерів замкнули богатирі Кам'янського. Один з них, Іван Нога, став абсолютним чемпіоном серед юнаків, юніорів та чоловіків разом, виконавши норматив майстра спорту України міжнародного класу. Серед дівчат, юніорок та жінок подібний титул завоювала Руслана Демиденко з Дніпровського комунального закладу «Олімпія Плюс». І на закінчення про сумне. У четвер у нашому місті у храмі Різдва Пресвятої Богородиці попрощалися з віце-президентом Федерації боксу Дніпра Андрієм Чабаненком, який раптово і передчасно пішов в життя за місяць до свого піввікового ювілею. Віддати і скласти йому шану прийшли рідні, близькі, друзі, знайомі і, звісно, вдячні колеги по спільній роботі в громадській організації, керівники спортивних клубів, тренери і фахівці, атлети різних поколінь, усі, хто його добре знали, з якими він заодно працював, розбудовував і розвивав цей олімпійський вид спорту і за що нині був удостоєний таких почестей, відходячи у вічність.
Андрій був доброю людиною, Дуже допомагав розвитку боксу в Дніпрі. Щирі співчуття родини за таку втрату. Добра була людина. Царство йому небесне.
Ми проводжаємо в останній путь нашого друга, нашого колегу, нашого товариша Андрія Чабаненка. Людина, яка дуже любила спорт. Я його знав не так багато, але скільки ми з ним спілкувались, скільки працювали разом, працювали по спортивній тематиці. Він являвся віце-президентом міської Дніпровської федерації боксу. Людина, яка була дуже небайдужа до спорту, до боксу, допомагала розвивати цей вид спорту, організовувати турніри, змагання. Людина щира. Це дуже тяжко, дуже велика втрата для нас. Вічна світла пам'ять, будемо пам'ятати і завжди будемо благодарити.
У свою чергу ми також висловлюємо слова щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим, колегам, хто добре знав і буде вічно пам'ятати Андрія Чабаненко, Царство Небесне. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.